Ой, один. Так, другий, третій. Так, три. Сюди давайте шахта один, два. Так, десь тут три одразу. А, ще у нас 4, 5, 6, 7, 8. Супер. А, так, другі робіться. 91 кузня одразу. Давайте. Так, тут нам треба їжу вдосконалити. Тут ми склад треба зробити. Тут треба зробити склад. Ви одразу п'єте на каміння. Ви одразу п'єте на дерево. Ви одразу п'єте сюди будувати. Так, нам немає у нас ринку, чи є ринок, незрозуміло. Так, треба, щоб ви добували одразу дерево. Так, ого, щось погано дерево добувається. Так, мені десь. О. Склад тут. Тоді будуйте склад тут. На дерево одразу. Потім. Ну, де тут? Ого, дерево дуже погано потрапляє сюди. Так, о, треба в стайню. В стайню битися якомога швидше. Так, бачимо, у нас є ринок. Треба академію ще швиденько зробити. Так, ні-ні-ні, будуть. Ой-ой-ой, щось я перегнув, перегнув, хлопці. Так. Йдіть сюди тоді. Шестеро, семеро. Так, давайте швиденько сюди. Працюйте на їжі. На їжі працюйте. Вам на їжі треба працювати. Так, 2500 золота. Треба удосконалювати одразу. Бігти. Найманців немає. Так, бачимо, це сюди робить одразу Польщу. Угу. Так, ми одразу вдосконалимо. Так, на їжу 14 нас не мають тут сачкувати. У нас мають працювати, дуже добре працювати. Так, ви двоє виходьте. Уф, дуже погано. Ну, на дерево, добре, на дерево виходьте сюди. Так, ви 12. О, стайню. Треба швиденько стайню побудувати. Треба артилерійське депо і вугілля. Дивимося, що з цього для нас доступне. Нам потрібно дерево дуже швидко робити. Дуже швидко дерево нам потрібно робити. Прям мега швидко. Так. Артилерійське депо. Зараз подивимося, що у нас там.
Так, золото треба удосконалити. Давайте, оп, є. Супер. Так, дуже дорогі гармати, так. З цим я згоден. Сюди залітайте. Є у нас золото має бути. Так, треба відкрити тут, бо я не бачу на цій мапі, щоб було нормально золото, нормально працювало. Так, сюди стрільці. У нас поки не вистачає золота. Так, нам потрібно ще стайня. Стайня нам потрібно. Ого, стрільці. Так. Сила пострілу треба зробити. 43 відпочивають. Ні-ні-ні-ні. Так не має бути. На дерево. Йо-моє, дерево тут спробуй ще вибрати. Це жах якийсь. Так, ну це залізна моя, так? Ну, добре, моя так моя. Побудуємо її тоді. Все, більше не бачу шахт. Так, стайню нам потрібно. Будуйте стайню ще. Так, робіться швиденько. Сила пострілу. Так, тут удосконалити. Нам потрібна ще одна. А нам не вистачає. 10, 20, 30 на золото. 40. Давайте 40, окей. Ще одну сюди. Сюди будете робитися. Ми підемо в захист. Сюди вдосконалимо. Так, їжу ще вдосконалимо. Їжу ще треба вдосконалити. Виробляться. Золото дуже дороге. Так, тут у нас є? Немає. Погано. А, погано, погано. Сюди залітайте. Ще стайня. Чудово. Давайте. Ще стайня. Робіться сюди. Ходьте. Так, робіться сюди. Ще захисту. Їжа. Так, зробимо так. Ви щось дуже погано працюєте. Мені не подобається. Йдіть на якесь нормальне дерево. Воно десь є. Сюди і сюди. Так, зверху бачу, теж є більш-менш нормальне дерево. Сюди. Сюди йдіть. Робіться швиденько.
Так, нам потрібно ще сюди їжа. Захист. Так, поки робиться. У нас залишилось зовсім трохи. Нам потрібно зробити скорострільність золота. Угу. Так, залізо у нас є, їжа, отже їжа 10-20 на золото. Так, і 20 дерева на золото. Так, скорострільність одна є, чудово. Ще одна нам потрібна скорострільність. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо. Так, 12 на каміння. Йдіть на каміння. Де у нас тут? Ось тут каміння. Сюди на каміння давайте швиденько. Так, поки що 500 люду всього-навсього. Маловато. Бажано, щоб ви тут всі все ж таки робилися. Сюди. Так. Нам потрібно ще скорострільність вугілля. Вугілля у нас є, золота у нас немає. Так, 8 секунд. 4, 3, 2, 1. Золото 150. 750. Так, 10 тисяч 20. Сюди є. Супер. Каміння на вугілля. Сюди. Трохи не вистачило. Вугілля, дерево. Є. Супер. Скорострільність у нас вже підібралася. Так, 72. Скорострільність. Є. Кіннота. Ctrl-1. Підбігайте. Ага, він все ж таки гармату робить. Тоді ми на захист сюди. На захист сюди ми підійдемо. Ctrl-1. Так, бачимо, він гарматами відстає. Давайте тут постріляйте. Так, відходимо. Давайте постріляйте, постріляйте. Відходимо. Постріляйте, постріляйте. Відходимо. Так, треба силу пострілу зробити. Під'їжджайте сюди. Сюди відходьте. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Ctrl-1. Просто їдьте сюди. Ні-ні-ні, їдьте сюди. Їдьте сюди. Я сказав вам, їдьте сюди.
Будуйте. Підходьте. Не зрозумів. Сюди підходьте, сюди підходьте, давайте. Так, один сюди. Оп-оп-оп. Давайте, давайте. Гармати, гармати, гармати. Гармати, гармати. Оп-оп-оп, сюди. Ні, відходьте, відходьте, відходьте. Супер. Давайте тисніть сюди. Так, а ви йдіть сюди. Сюди, сюди, сюди швиденько. Бігайте. Так, на вугілля. Оп. Сюди. Супер. Трохи впоралися. Чудово. Так, ще силу пострілу треба. Супер. 56. Ох, 56. Так, що ж ви з вами робити? Працюєте тут на дереві. Ох, йо, Польща? У мене є Польща? Так, супер. Ох, йо, Польща, робися. Робися. Супер, супер. Тут, тут, будуйте. Тут зруйновано, тут зруйновано. Ой-ой-ой, сюди їдьте. Тут треба захопити, тут треба захопити. Щось я дуже. Ні-ні-ні. Ctrl-Shift, тут просто стійте. Зробіться ці гармати. Так, п'ятеро. Цю, стріляйте цим. Попи сюди. Так, кузня, контрола. Так, робіться Польща. Щось немає в мене більше нікого. Ні-ні-ні, тут. Та чого ви їдете кудись? Ну, ви не маєте їхати, ви маєте стріляти. Оце можете стріляти? О, хоч цю зруйнуєте. Ці стріляйте. Так, так, давайте.
Стріляйте. По цій стріляйте. Не зрозумів, як він їх так відбудовує. Так, кіннота, сюди. Давайте швиденько. Ctrl-1, сюди. Допомагайте. Ого. Оце вже неприємно. Так, давайте. Ну, Польща, що ж таке? Відкрий, відкрий мені. Добре, сюди тоді йдіть. Є, супер. Тепер по цій малій. Сюди йдіть швиденько. Давайте. Стріляйте. Стріляйте сюди. Що ви не можете стріляти? Я не розумію, що з вами не так. Стріляйте. Так, усі війська тепер сюди йдіть. Кіннота уся сюди. Сюди Ctrl-1. Вся кіннота сюди йде. Так, тут Туреччина трохи відбудувалася, добре. Тут робіться. Тут будуйте стайню одну, другу. Швиденько. Йдіть сюди. 11 сюди йдіть.
Давайте, давайте, швиденько. Каміння. Невже гусари сильніше виявляться? Не хотілося б цього. Взагалі б не хотілося б цього. Ой, буде прикро. Так, тут ми все це зруйнуємо, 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 зруйнуємо. Зруйнуємо. Він зі своїми гусарами. Так, тут ми все це зруйнуємо. Який надокучливий. Так, відходьте сюди. Відходьте сюди. Треба цим застрілити я. Сюди відходьте. Сюди. Так, покладіть, покладіть їх. Покладіть. Добре, не вийшов, то не вийшов. Йдіть сюди далі. Йдіть далі. Гармата сюди. Так, тут поки йдіть. Понизу, понизу йдіть поки що. Ай-яй. Сюди, сюди, сюди. Польща. Давайте ще сюди. Гармату по цій вежі. Давайте, плюкайте. Тут. Так, на їжі не вистачає нам людей. Дуже погано.
Є, супер. Одну ми робили. Чудово. Так, тепер нам потрібно всі на Ctrl-Shift і сюди. Ці всі. Тут ось так пробіжаться. Швиденько. Оп-оп-оп. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Оп. Захопіть. Супер. Супер. Так, є. Чудово. Будуйте, будуйте. Швиденько. Не будьте лежебоками. Будуйте мені. Ще швидше. Так, тут ми зруйнуємо. Чудово. Ой-ой, 5 сюди йдіть. Сюди, просто йдіть сюди. Просто йдіть сюди. Чудово. Так, вугілля в мене закінчилося. Це погано. Так, у мене там шахти ж є. Робіться тут. У мене тут мала бути шахта. Так, одна, друга. Супер. Йдіть сюди. Ви шестеро йдіть сюди просто. Так, дали мені націю. Чудово. Сюди, сюди. Ой. Добре. Дві, так, дві побудував, нічого страшного. Так. Ця кіннота 41. Тут ми впораємося? Да, впораємося, давайте. Сюди. Йдіть швиденько. Так. Тут нам потрібно сюди тепер йти. Що у нас тут склад? Угу. Добре. Так, нам потрібно зробити побільше цих казарм. Супер. Будемо їх одразу робити сюди. Так, тут у нас не встигають найманці. Тут у нас теж осередки є. Треба цих зачистити. Ctrl-1. Давайте швиденько. Відходьте, відходьте. Спалити. Застрелити. Відходьте, відходьте. Ой-ой, всі йдіть сюди. Всі йдіть сюди швиденько.
Так, підходимо. Підходимо далі. Підходимо. Так, давайте сюди йдіть. Підходимо ще. Відходимо, відходимо. Так, тут погано. Так, 22 сюди. Стрільці сюди. Швиденько. О, так, все. Зараз у нас підуть ось ці. Супер. Так, 16. Давайте станемо одну другу. Мінаретик. Сюди їжу. Ще один склад. Супер. 170. Серйозно? Стільки народу в мене не працює. Так, достатньо. Польща. Ще стайню. Давайте. Йдемо сюди. Чудово. Так, тут ми розібралися. Супер. Так, 14 спалити. Спалити. Ці всі спалити. Супер, супер, йдемо далі. Так. Чудово. Чудово, чудово. Сюди, сюди. В'їжджайте. Так. Дуже вас тут багато. Щось ви дуже погано їсте. Так, що мені не вистачає ще? Так, тут все ок. Польщу треба зробити. Так, стайню треба зробити. Що нам не вистачає? Вугілля. Вугілля — це наша проблема, тому ми зробимо 1300, 200, 300 дерево на вугілля. Супер. Так, тепер ви швиденько йдіть сюди донизу. Так, стрільці сюди, потім сюди. Перемога. Так, ну дякую, дякую. Було важкувато, але ми це зробили. Супер.